Пречиста Діво Маріє, з глибокою пошаною збираємося у Твоїх ніг. Прославляємо Тебе, як Матір Господа нашого Ісуса Христа. Славимо Тебе, як Тебе славила Церква через віки. Сповнені довіри, вірячи у могутність Твого заступництва перед Богом, приходимо, щоб віддати наші прохання у Твої пречисті руки. Ми приносимо Тобі нашу щоденну працю, наші радості та наші турботи. Просимо, заступайся за нас перед Богом, бо ми потребуємо Його світла, Його милосердя, Його сили, бо ми слабкі і постійно падаємо. Нам потрібна благодать, щоб жити згідно з Його заповідями. Сповнені віри та довіри у могутність Твого заступництва, віддаємо у Твої пречисті руки наші прохання. Я цариця чистоти, і ця почесна назва прискорила мені багато величі і слави. Насправді, ніколи не могла б я стати матір'ю Бога Сина, коли б дівоча чистота не була моїм приданням і найдорожчою чеснотою. Зрештою, я не прийняла б навіть цієї величної почесті Божого материнства, коли б ціною його мала бути моя чистота та дівицтво. Ти знаєш, що мій обручник святий Йосиф був досконалий щодо чистоти і дівицтва, і саме тому мій вибір упав лише на нього. І це прив'язало до мене так багато святих, бо всі вони відзначалися цією чеснотою, чистотою. Душе, дуже помиляєшся, коли думаєш, що зможеш мені сподобатись без освоєння стриманості душі і тіла. Відвертай від себе всяку недобру думку, і то якнайшвидше, так швидко, ніби ти стрясаєш зі свого вбрання розпалене вугілля. Хто не відкидає лихих думок швидко та в Божому страху, той ніби бавиться зі злючим змієм, крутить його на грудях.
Подумай, чи варто видавати свою душу на вічні пекельні муки задля невеликої приємності. Коли зумієш зберегти свої думки в чистоті, тоді матимеш право на вічну нагороду в небі у день Воскресіння. Не дивися на речі, що шкодять твоїй чистоті, і не вимовляй слів, що могли б стати згіршенням для інших. Невідповідний погляд і безсоромний язик виявляють гидку, погану душу. Опанування себе в їжі, питті та втеча перед лінивством допоможуть тобі зберегти невинність. Особливо пильно уникай всякої лихої нагоди та небезпеки. Завжди і скрізь роздумуй про те, щоб більше подобатись Богу, якщо не хочеш опоганитись брудом нечистоти. Найкращим сторожем твоєї невинності хай буде поміркованість та здатність контролювати свої емоції, думки та поведінку, без чого дуже легко можна попасти в гріхи, протилежні цій чесноті. Коли б ти зрозуміла, що це значить бути подібним до ангелів, ти не злякалася б ніяких зусиль, щоб зберегти святу чистоту. Коли б ти змогла собі уявити, яку велику нагороду обіцяно душам чистим і невинним, ти б з усіх сил старалася зберегти свою невинність. Не намагайся маловажити дрібними, малими речами і небезпекою, бо в цій чесноті кожна легкодушність і необережність має великі наслідки. Щоб осягнути вічну заплату, що її обіцяно чистим душам, тобі себе самої треба боятися і собі не вірити. Ніколи не довіряй собі, своїй силі, бо вже не один, що стояв високо у святості, упав низько саме через це. Душе, люби молитву і будь покірною, коли хочеш невинно жити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Згадай, о всемилостива Діво Маріє, що від віків не чувано, щоб Ти покинула будь-кого, хто прибігав під Твій святий покров, благав Твоєї допомоги або просив Твого заступництва. Ведена таким упованням, Діво над дівами і мати, удаюсь і я до Тебе, приступаю і стаю перед Тобою зітхаючи, як грішниця. Не відкидай моїх слів, мати предвічного Слова, а послухай їх ласкаво і вислухай мене. Амінь. Всемогутній вічний Боже, Ти прийняв до небесної слави тіло і душу непорочної Діви Марії, Матері Твого Сина. Просимо, вчини, щоб ми неустанно дбали про духовні блага і заслужили на участь у її славі.
Боже, прийми наші прохання, які приносимо Тобі через заступництво Матері Твого Сина Ісуса Христа, який живе і царює разом з Тобою та Святим Духом на віки віків. Амінь.